Друзі, привіт! Вода має бути холодна. Колись мене навчили, що в холодній воді краще розчиняється сіль. Розбовтуємо. Розчинилось не все. Спробую використати тільки цю частину. Там і так дуже багато солі. Засипаю потрошку, можливо, його треба буде більше, можливо, менше. Викладаємо наше тісто. Класна консистенція така виходить. Можемо ще трошки повимішувати його, але воно, мабуть, і не має бути надто забите, але і надто вологе теж не має бути. Насправді ви можете купити тісто для ліпки вже дитяче готове, може якесь в великому об'ємі, і вже робити з нього. Тут вже хочете беріть лінійку, хочете самі. Ось так вирізаємо хатинки більші, менші, кривіші, рівніші, як у вас вийде. Ось так димохід лишимо. Пластиковою трубочкою або паста від ручки зробить дірочку. Не з самого краю, щоб вони потім добре тримались. Тепер підіймаємо залишки тіста. Ці краєчки якісь я прагну начебто закруглити, щоб не було гострих кутів. Треба розвернути ще іншою стороною і, можливо, дірочку робити. Зараз буде сповідь. Сповідь того, хто поспішив. Я їх всі засунула в пічку на сто п'ятдесят градусів, а вони почали здуватися пухирцями, я встигла їх врятувати. Тепер вони такі кривенькі, звісно, бо якби вони рівнесенько висохли, вони були просто гладенькі. Я, як поціновувач всього кривого, цього діла не боюсь. Рекомендую вам сушити їх на батареї. Оце буде ідеально. У мене є шість будиночків, можливо, п'ять з них я залишу. Давайте, як гадаєте, який з них варто прибрати. Всі вони мені подобаються, може цей з іншим дахом. Запилюємо, занаждачуємо якісь нерівності, якісь е, нюанси, що нам здаються невдалими. І будемо малювати. Перевертаю тою зворотньою стороною, що мені подобається ще менше. І зараз буду покривати білим акрилом. Досиплю трошки кукурудзяного крохмалу. Зовсім трошки. Профарбуємо повністю свої будиночки.
Хотіла сказати, підсушуємо феном, а світла нема. Справді дуже швидко підсихає через те, що, по-перше, це акрил, а по-друге, дуже сильно впитує тісто. І тому якийсь перегортаємо, поки що так підтримуючи, профарбовуємо з іншої сторони теж. Привіт! Маю п'ять ось таких мазанок. Яскравий червоний, темний, теплий жовтий, коричневий колір і трошки синього. Зелений можете додати, але я буду змішувати, і трошки білил. Червоний з коричневим змішаю, отримаю цікавий червоний. І зафарбую якийсь один дах. Трошки синього, трошки жовтого і брудню його коричневинку. Трошки жовтого, трошки червоного. Ми зробимо ось як синій з коричневим, трошки з біленьким. Це в нас такий сірий вийде. І намагаюсь плавно той сірий розтягнути по зовнішній стороні вологим пензликом. І що виходить? Мій сніговичок буде білий, а за ним ось така сірість. Коричневим з синім. Я не хочу чорний, я хочу ось таку темну альтернативу. Білий з жовтим, з коричневим. Білий, от з тим бежем, що в мене був, я змішую, в мене вийде нечистий білий. Ну, а ось тут якісь віконечка. Мені треба максимально темні, це, мабуть, буде коричневий з синім. Спробую зубочисткою. Ну і, можливо, в кожне віконечко зроблю такий білий відблиск. Добре, і звісно, хто ми, якщо не поставимо червоні ось такі іграшки, може червоно-жовтий густий, він буде яскраво виглядати.
Напишіть, який вам сподобався найбільше. Я впевнена, що ось цей. А може ось цей, а може комусь ось цей. Буду чекати на ваші відгуки, а ще більше на ваші малюночки, що у вас вийде. До зустрічі, па-па!